Владислав Вікторович Лупашко, головний тренер «Інгульця». Владислав Вікторович, ваш короткий коментар по грі.
Очень, очень хорошая игра с хорошим соперником, агрессивным соперником. Непростые условия в плане, что синтетическое поле и достаточно жарко. Первый тайм была нервозность с нашей стороны, в плане проявления эмоций ненужные на реакция на действия судьи, но мы в перерыве поговорили, что это никому не нужно. Нужно концентрироваться на своей игре, и такой, можно сказать, необязательный гол пропустили в перерыве. То есть мы, ну, как раз перед уходом на перерыв, но говорили о том, что команда Полтава делает большие затраты сил, то есть они много перемещаются, хотели нивелировать нашу игру. Я говорю, что во втором тайме станет легче в плане того, что подустанут они, будет появляться пространство больше, мы должны гнуть свою линию, продолжать это делать. И в принципе, так и сработало, но Полтава среагировала, сделала в перерыве две замены, поменяла людей, которые были на карточках, я так понимаю, и тоже это внесло коррективы в игру, но хочу сказать, что такие игры очень важны для нас, для становления команды, потому что у нас действительно идет этап становления, потому что мы работаем 3 месяца, 3 месяца, и как говорят, что за такой период времени команда не строится, но действительно мы в периоде своего становления, и такие матчи нужны против сильного соперника, когда ты проигрываешь в счете и не идет у тебя мяч в ворота, ты в таких играх забиваешь три гола. Продолжаешь агрессивно работать и забиваешь один, бежишь, забиваешь второй, продолжаешь бежать, и третий. И мы видели, что после каждого забитого гола у нас еще были эпизоды, то есть это показатель того, насколько мы хотели играть в атаку.
Можна сказати, що пенальті став переломним моментом у сьогоднішній грі.
Ой, я вибачаюся, я трошки на емоціях забув, що розмовляю на російській мові. Вибачаюся. Ні, вважаю, що переломним моментом була перерва і те, що ми обговорювали в перерві, то що на що ми націлювали один одного на гру в атаку, і це було переломним моментом. Переломним моментом було наше рішення залишити скарги до арбітру, а грати в футбол. Це було переломним моментом.
Ну і заміни зіграли на користь сьогодні вашій команді.
Ну, я тільки що наголосив на цьому, що всі робимо загальну справу, і Богунов, який в тій грі дуже добре зіграв і забив гол.
Сьогодні не потрапив до стартового складу, але він не образився, а продовжував, вийшов і дуже активно вийшов, дуже гарно зіграв, як і всі хлопці, які вийшли на заміну. Сидоренко дуже добре війшов в ігру. Ми хотіли, щоб Влад дав більше швидкості на фланзі, і він це зробив. Тобто вважаю, що да, ви праві, що заміни дуже добре війшли в ігру сьогодні.
Дякую вам і успіхів у наступних матчах.
Дякую вам.
Ігор Вікторович Тимченко, помічник головного тренера СК Полтава. Ігор Вікторович, короткий коментар по грі.
Ну, була хороша гра, така бойова з дуже хорошою командою, як я вже казав. І після цієї гри можу підтвердити, що, мабуть, по грі і по виконавцям це краща команда нашої групи і краща команда першої ліги. В чому їхня сила, я вже сказав. Напевно, найсильніші виконавці у них зібрані. І плюс вони предлагають таку інтенсивну гру, яку не всі витримують. Перший тайм, я вважаю, що ми грали дуже непогано. Ми справлялися, ми забили м'яч, ми практично не дали створити моментів у своїх воріт. <clears throat> Виходили на другий тайм, але, на жаль, напевно, нас не вистачило. Перший м'яч прекрасний удар лівою ногою. Другий м'яч пенальті в наші ворота. Наша глупость, наша помилка. Ну і після другого м'яча Інгулець вже отримав психологічну перевагу. Ми, звичайно, нам стало важче. В принципі, вважаю, що ми провели непогану гру. Якщо десь, напевно, склалось би трішки для нас вдачніше, ми могли би в цій грі взяти очки. Ну, що можу сказати? Бажаю Інгульцю дальніших успіхів, а ми будемо працювати і готуватися на наступні ігри.
Ваш колега сказав, що переломним моментом у цій грі стала перерва. На вашу думку, де був оцей перелом в сьогоднішньому матчі, за рахунок чого Інгулець все ж таки зміг перемогти?
Ну, на мою суб'єктивну думку, навіть не перерва стала, а став пенальті в наші ворота, тому що до першого забитого м'яча Інгульця вони практично теж нічого не створили. Так, вони мали перевагу, але ми мали моменти. Був прекрасний момент у Шмигельського, який він мог реалізувати, були ще моменти. І без моментів в другому тайму вони наніс прекрасний удар футболіст, м'яч злетів в дев'ятку, і вже пенальті, як я вже сказав, воно стало таким переломним. Тому, і як я сказав, що ми трішки не справилися з тою інтенсивністю, так сказав головний тренер роздягальні, яку предлагає Інгулець. Не привикли ми так грати. Ну і много команд першої ліги чому не справляються? Тому що не привикли в такій інтенсивності, в такий інтенсивний футбол грати. От вони нав'язали нам цю інтенсивність. Ми витримували, витримували, але вже тоді, коли допустили помилки, психологічно нам стало важче.
З чим пов'язані заміни у перерві, адже замінили двох гравців атакувальної ланки, і, зокрема, Максима Горжуя, який відзначився забитим голом перед перервою?
Ну, у нас, я вже казав, що у нас зараз дуже сильна конкуренція в команді. У нас багато футболістів претендують на те, щоб вийти в основному составі. Це ми про таку практику проводимо постійно. Змінюємо футболістів після перерви, виходять свіжі. Пов'язано з тим, що хлопці відпрацювали дуже добре перший тайм, і нам хотілося освіжити швидкими, Стрільцовим, Переборою в другому таймі. З цим пов'язано. Мабуть, ну, не буду коментувати, вони робили роботу на полі, але все-таки у Інгульця, мабуть, заміни спрацювали краще трішки, ніж у нас. Ну нічого, ми будемо працювати далі і вже зробимо висновки і будемо готуватися на інші ігри.